Ой, то така, знаєш, коли в народі є обман, то погано. До того всього було, до цієї діагностики і ремонту, що там потім завезли до другого, я здіагностував і дивився також блок цей. Нічим таким він не особливий. Хіба що. От. А, мотор колесо почало ричати. Ричати почало. Мотор колесо. Як то пробита фаза. Низький опір і так, нема чим імпеданс заміряти індуктивність катушки. До мотора ще не лізем. Тяжко, багато, і ті шприхи, і ті, то все ви знаєте. От. Я спочатку перевірив, всі вони одинакові, тако щось в лакове, щось ні. Оці транзистори HY 1707. Ви знаєте ці транзистори, що вони працюють до 170 градусів без проблем. Получається, в блокові було жарко. Дуже довго було дуже жарко. Дивіться, які провода полопані. Вони не контачили і раніше, от, бачиш, друг з другом. І вони вдруг не стали контачити. От, але от, завізши цей блок контроля другому майстру. От. А, ще до слова, одна із фаз подплавлена в такому роз'ємі, тільки силовому на мотор. Дивіться, до речі, такий роз'ємчик є, блок з таким. Такий роз'ємчик є. І отакий на рульовий той екранчик, контроль. От. Ні, контакти всі рівні, всі вони попадають на своє місце. Не знаю, чи всередині два має бути, чи один. От, типа, я б не проти би такого новенького контролера знайти. Но я кажу, мої сили тут все. Як то? Мої уповноваження тут, як то кажуть, от. Дивися, він добряче їздив, він тягає 26-м колесом, редукторний мотор, 500 ватний чи який там. От він тягає велику масу і 26-м колесом. Дивись, як впаяли китайці провода. То вже вони чорти в тому плані. О. Бачу, що наробили. Так воно було, отак було. Це не позлазила ізоляція. О. Так було дуже давно. Але я що глянув, що полопані провода, я них акуратно вклав. Назад, в принципі. Тут них і сильно і не поміняєш. О. А той заніс контролер, кажу, йди ще глянь, там де ти купляв. Раз він ще не такий старий, іди ще поміняй. До речі, дивіться, як тут набраний аж міст. Чи зірочний міст, да? З мінусової клеми от шунт пішов. І от мінуси до емітерів. Ви бачите, оце плюс. Де в колектор йде плюс. Дивись. 2 на мінус, 1 на плюс. 2 на мінус, 1 на плюс. 2 на мінус, 1 на плюс. Поняв?
Скільки транзисторів? Ну, рахуй. О. Що тут така за цікава річ? Транзистори ті самі, ну, всі N-канал, всі однієї партії, всі включені оцей три фази створювати. Оцей трикутник. Але чого на плюс по одному транзистору силовому, мінус на два? Тим більше, що це транзистори включені в пряму сторону. Ви ж знаєте той прикол, коли от, він N-канальний включати на плюс. От тоді можна на них два там набирати в тій стороні. В общем, там більш нічого не зробили, як синю ізоленту вклали де-не-де. Отак, як ви бачите, так як є. І ще отаку високотехнологічну ізоляцію поклали. Буквально ось сюди, між проводами і болтиками. О. Сама більша біда в тому, що сказали клієнтові, що паяли, ремонтували блок. А він у мене є фото, може і відео до того, як я його дивився, верніше, до цього ремонту, так сказати. І все точно так само. Я тут китайський флюс ще тоді зубочисткою вибрав, то я почистив. А десь якщо лишні царапки, то вже може той чоловік зробив. Але якби він паяв, він якби б мінімум би б мив після себе. Колір припоя був би б не свинцевий, ну не дерьмовий китайський заводський. О. Поняли? І були б інші транзистори. А тут не один шліцик, поняв? Не один шліцик в сторону відкручування не прим'ятий. Або я помиляюсь. О, паяли вони. Якби вони паяли, не мішало б цього провода замінити, бо, до речі, він звідси згараний з цієї сторони. Фазний провідник в тому роз'ємі. От, зараз вам. Ні, не покажу. О, то я б замінив би оцю кусок коси ось сюди. Повністю би б новий б них впаяв. Оце як мінімум щось допоможе. Ну, зараз буду в розібраному стані, в розконтаченому стані вмикати. Чи не буде замикання фаз, ми зараз побачимо, як буде робити мотор.